На Дніпропетровщині постане перед судом військовий, який намагався заробити на продажу боєприпасів. Задля цього технік роти та його спільники збирали патрони, залишені на позиціях, де тривали бої. Подробиці нам розповіли у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону.
За процесуальне керівництво Криворізької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону скеровано до суду обвинувальний акт стосовно військовослужбовця Збройних сил. Йому інкримінують незаконне поводження з бойовими припасами за попередньою змовою групою осіб. Слідством встановлено, що технік роти та сержант з матеріального забезпечення військової частини, матеріали щодо якого виділені в окреме провадження, перебуваючи в різних районах ведення активних бойових дій, систематично підшукували боєприпаси, які залишалися на бойових позиціях. Метою цих зборів боєприпасів був подальший їх продаж. Правоохоронці дізнались про продаж та провели контрольовану закупку. Під час проведення оперативної закупки військовослужбовців затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вилучено імітаційні засоби в сумі 23 тисячі доларів США та патрони у загальній кількості 11 тисяч 900 одиниць. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 7 років.